Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Я все ще знаходжуся у стані великого душевного підйому, пише генерал ЗАЛУЖНИЙ. Дуже дякую пані Бронвен Медокс та Чезем Хаус за запрошення та можливість побувати у ваших стінах, адже саме Чезем Хаус має запобігти війнам, тому мій виступ там має величезне символічне значення. Значить, світ задумувався про війну. Значить, війна вже не тільки проблема України. Тоді сподіваємося, що дійсно, коли у таких стінах почнуть говорити дипломати, гармати замовкнуть. Дякую за шалену підтримку тисяч людей в інтернеті і в соціальних мережах, які усім серцем переживають за Україну і шукають її не тільки миру, а й перемоги. Дякую професійним дипломатам, політикам, вченим і просто простим людям за своїми думками і з приводу моїх роздумів. І разом ми сильні, з нами правда, і ми переможемо. Я задоволений і реакцією ворогів. Їх істеричні конвульсії лише підтверджують, що ми на правильному шляху. Вони нас бояться. Рухаємося далі, ми переможемо. США поставили ультиматум Зеленському: або Єрмак, або допомога США під наглядом Залужного. По-іншому ніяк. Вибирай, Вова. Що тобі важливо, країна чи твій оманський куратор? А де ЗАЛУЖНИЙ? Генерал готує звернення до народу. Є хороші напрацювання та команди. Буде поставлено одне питання: або Україна і я, або Зеленський. Як гадаєте, що вибере народа? У той же час, за даними телеграм-каналів, зокрема Топора Помсти, ЗАЛУЖНИЙ проходить планове обстеження. Комусь він дуже заважає, адже багато знає, особливо після можливого призначення генералом НАТО. Його тепер боїться і українська влада, і окупантська російська. Останнє фото Залужного неофіційне бачили, багато чого поясню. А політолог Змієвський свого часу писав наступне. Генерал ЗАЛУЖНИЙ з таємним візитом відвідав Німеччину, де отримав нову форму та нові погони генерала Східного округу НАТО. Посада є таємною, тому генерал НАТО відкриває не всі, відкрив клону президента за його фейкове рішення призначити Залужного послом у Великій Британії. Вже в Берліні ЗАЛУЖНИЙ таємно зустрівся з Шольцем, Макроном і Туском під час проведення Веймарського трикутника. Генерал ЗАЛУЖНИЙ повідомив своїх друзів-генералів про те, що буде одним з командувачів НАТО, йде туди не заради кар'єри, а заради максимальної допомоги Україні. Потрібно прикривати тили та вибивати більше зброї для генерала Сирської Зе Ес У. Пізніше президент Франції Макрон заявив про намір вести французькі війська в Україну. Це був план генерала Залужного – вести військовий контингент Польщі і Франції в Україну для захисту кордону з Білорусією, що надасть Зе Ес У людський резерв на сході і півдні. Ця заява закликала бурю емоцій як у концтаборі Ер Еф, так і в Україні з боку президента Зеленського, який заперечив цей план. Пе Ес у соціальних мережах з'явилася інформація про те, що відбувалася зустріч між главою Офісу президента Єрмаком і генералом Валерієм Залужним. Єрмак поставив Залужному ультиматум: якщо він упродовж тижня публічно не погодиться бути послом України у Великій Британії, не скаже «дякую, пане Президента Зеленський, то на нього очікують кримінальні справи і арешт. Усе це спростовує численні інсинуації щодо того, що ж відбувається з цим призначенням і чому немає указу клоуна президента Зе, як написав блогер Ігор Мосійчук. От і подивимося, чи залізні яйця в Залужного, чи залізний він генерал. Дякуйте, думайте, спостерігайте. Усе це відбувається під час процесу знеособлення української армії, яку клоун-зрадник Зе перетворює на повний зразок російської армії, де діє російський концтабірний принцип «я начальник, ти дурак». Згідно з карт-бланшем, отриманим від клоуна президента Зе Сирський наразі здійснює широкомасштабну зачистку Зе Ес У саме для того, аби далі нічого серйозного не було, і Зеленський став єдиним причетним до перемоги України над Мордором. Очевидно, і генералів позвільняли саме для того. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.